Стрес та керування стресом.
Стрес – це невід'ємна частина нашого життя, вона є не дуже приємною, але вона є біологічною та психологічною реакцією на будь-яку ситуацію, яку людина вважає складною або загрозою для свого життя. Думаю, для прикладу не буду нічого говорити, ви прекрасно знаєте такі ситуації, бо зараз ми в них і живемо. Однак хронічний стрес може вплинути на наше психологічне та фізичне здоров'я, і тому я хочу розповісти вам, як керувати цим стресом. Тут ви побачите ознаки стресу, психологічні та фізичні, керування стресом. По-перше, соціальна нервова система, вона в нас є, це науково обґрунтована, допомагає подолати через зв'язки суспільні стресові ситуації. Коли ми спілкуємося вербально та невербально, ми випускаємо цей стрес назовні. Симпатична нервова система, вона відповідна за миттєве реагування на ситуацію. Тут ми можемо побачити, як серце починає битися швидше, як підвищується тиск, або ми потіємо. Але коли у нас підвищується рівень стресу в організмі, наш сам організм передає перевагу парасимпатичній системі. Ця система відповідна за наш відпочинок та за наше відновлення. Саме парасимпатична система, нервова система, вона допомагає нашому серцю пригальмуватися та увійти в нормальний рівень. Так, це каже про те, що наш організм допомагає нам подолати стрес, бо це є біологічно основаною, так, ситуацією. Але що нам потрібно зробити в той момент? Пригальмуватися. Ми можемо допомогти собі такою вправою просто побути тут і зараз. Що можна собі сказати? Я є тут, я є зараз, я зараз відчуваю себе, я знаходжусь, наприклад, в безпеці, і зі мною все добре. А потім зігріти себе фізично та емоційно. Про що фізично? Сходити в душ, полежати в ванній або лягти під ковдру. А емоційно поговорити. Я на початку відео вже казала про соціальну нервову систему, і вона вам дуже сильно допомагає.